Привіт усім! Сьогодні я хочу показати вам дитячі дихаючі шкарпетки, які чудово підійдуть для прогулянок влітку, а також будуть захищати маленькі ніжки при контакті з взуттям. Шкарпетки пошиті з бавовни, мають дуже м'яку резинку, яка не передавлює ніжку та не залишає слідів. Шкарпетки пошиті повністю сіточкою, що дозволяє ніжкам дихати. Шкарпетки середньої висоти, мають стильні вушка збоку. Шкарпетки є в трьох кольорах – білому, бежевому та ніжно-рожевому. Шкарпетки є в двох розмірах. Розмір S має довжину стопи від носочка до п'яточки 11 см. Розмір М має довжину стопи від носочка до п'яточки 14 см. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, перейдіть на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.